Якесь рішення винести, якось це.
Конечно, давайте.
Я не вмію, я не
Все, сейчас сделаем. Значить, шановні мешканці, шановні громадяни Печерська,
Наташа, иди послушай.
давайте, значить, давайте, щоб у вас оце було, це дуже важливо.
Итог, чтобы был.
Якщо ви зараз не винесете якесь рішення, що воно мало продовження, ви просто себе затягнете ще в площину того тягання. Значить, дивіться, вам треба обов'язково зареєструватись, хто тут є. Що значить зареєструватись? Просто не паспортні дані, нічого зараз, нічого нікому не даємо. Тільки бажано телефони. Людина, яка збирала, вона вже має певну відповідальність перед нашою ініціативною групою, ну, чисто, чисто людську. І, значить, коли ви зареєструєтесь, рішення сьогоднішнє має бути перше. От скажіть, є сумніви, що територіальна громада не потрібна? Є у когось ствердження, що територіальна громада не потрібна?
Я взяла Конституцію, можна прочитати ще, ну, якщо треба. Ні, там є шматочок, просто щоб люди знали, що, ну,
Ну, от, будь ласка, да. Звідки це ми взяли? Чому? Ось послухайте.
зараз. Я ж з нею ходжу вже. Ось 142. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів і так далі.
Громче, громче.
І ще стаття 143. Стаття 143 Конституції. Територіальні громади, села, селища, міста безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності.
Дивіться, безпосередньо, тобто органи були створені не ще на 92-й, вони не справились. Україна в війні, в революції, в кризі, нас здирають останню шкуру, тарифи піднімають, все, ми зрозуміємо, що все, на этом хватить уже карнавалить. Значить, ми говоримо безпосередньо, а безпосередньо ми зараз озвучили, що відповідності до значить, рішення, значить, збори за місцем проживання, це не просто одна людина вийшла, прийшла, сказала, тупнула ногою. Ні. Зараз ми виносимо, ініціативна група досліджує законодавство, виносить рішення, що ми працюємо в відповідності до Конституції, формуємо юридичну особу публічного права. От давайте, значить, перше, має бути, що тут було не 5 чоловік. Значить, винесли, нічого страшного, не звертайте увагу, це ж я вам розказую, вже у нас досвід є. По-перше, обов'язково серед вас є представники, ну не серед вас, а тут є люди, які, значить, орендують у вас приміщення. Вони прийдуть, послухають, я ж їх вже по обличчю знаю, вони такі з кислими фізіономіями знаходяться. Якщо ви тут є, оце бачите, вони прийшли, послухали там і все, хай вони не переживають. Ми ж не вороги, і ми не будемо зривати ці замки, вони самі до вас прийдуть. І ми всі ж по одній землі ходимо.
І чим вони будуть, тому не звертайте увагу. Має бути 3 чоловіка, ініціативна група. Ми починали взагалі 2 чоловіка, Рима взагалі одна починала. Розумієте, я тут сама каверзалась в Дніпровському районі, намагалась розібратися, потім Бог звів мене з нею, то що шукала справжнє. До політиків дивлюсь, давай з нами, давайте членські взноси, давайте членам уже з цим членством, слава Богу, не вимаралась. От, і тому це все, все. Тому давайте, значить, от хто зібрався, зафіксовано, люди були, не зареєструвались, не хочуть, нема питання. Ви з різних будинків отут?
Да.
Да.
От, оце о, оце о.
У меня третий номер у меня.
От, ви зараз, і то просто напишіть, можете, ну, було б краще, якби ви телефончик залишили. Це для людини, яка, по-перше, ініціює для зв'язку, по-друге, квартиру можете не давати. Ну, оберігаєтесь там все. Підпис, прізвище, що були, і, значить, це саме, підпис обов'язково. Треба підпис, що ви були.
Пока не надо. Ну, сейчас мы вирішимо.
Ні-ні-ні, надо сейчас, сейчас.
Ні, ну ви дорозказуйте, ми вирішимо.
Зареєструвались присутні. І рішення протокольне, ваше, моє, можете включити в протоколи, можете когось написати. Ну, краще було б, що ви це озвучили. Прийняли рішення про залучення. А ну, запишіть, будь ласка, оце. Прийняли рішення. Зараз про залучення до... Прийняли рішення, значить, можна так, залучення до ініціативної групи міста Києва по створенню територіальних громад в районах столиці. Тобто, щоб ви розуміли, і наше завдання, оце ви послухали своїм родичам в інших районах. Ні, територіальні громади в районах. А тепер в Печерському. В тому числі, що ви залучаєтесь, і ми будемо, ви на нас спираєтесь, а ми на вас. Нам потрібна підтримка. В районах я відчувала, що Печерський район буде перший. По-перше, вас він самий маленький в Києві. По-друге, у вас...
Во-вторых, самый быстро застраиваем.
Да. Так от, залучення і створення територіальної громади Печерського району тире юридичної особи публічного права.
Я знаю. Я не собираюсь жить в этой дерьме.
Давайте проголосуємо.
Я ненавижу новостройки.
Всі за цю пропозицію?
Да.
Так. Є проти, є проти. Є утримались. Ви за територіальну громаду Печерського району, да, все.
Проти пішли.
Вот, значить, да.
Да, ті, що проти, ті ушли.
Ні, вони не проти, не кажіть проти, вони пішли думати.
А.
Вони пішли переспати.
Мнение есть.
Да, вони подумають, це, ну, знаете, операция всегда тяжелый процесс, и он иногда болезненный. Но это все к здравию нашему, поэтому вот так рассуждаем, и вот так вот врагов у нас нету, даже те оппоненты, это перше. Фото робіть, знімайте, передавайте, не закривайтесь, ви відкриті до цього. Значить, проголосували. Ініціативна група. Тепер, скажіть, будь ласка, друге питання. Кого обираєте в склад, значить, ініціативної групи Печерського району? Моя пропозиція – всі отут стоящі. І це буде правильно. Ініціативна група, це ви прийшли, ініціативна група. Можна його оформити як збор ініціативної групи по розумінню, що таке територіальна громада. І потім оця група Печерського району з залученням Танечки, вона з іншого там і так далі, в смислі в мікрорайони, да, з іншої. Ні, взагалі, це ж район один. І от, да, це район. Просто, що вона була раніше знайома, просто щоб вона долучиться і це слава піде по цей. Значить, скажіть, будь ласка, чи хочете все ж таки избрать там от одного дома один человек, от одного другой? Вот это правильно, умничка, вот это самое правильное, не должно быть это самое, да.
По подъездам. Каждый подъезд должен, и вот получится дом.
Это потом, когда вы будете в доме собираться, то должно быть о каждом.
Просто инициативная группа, а потом как бы надо провести в каждом доме и уже оттуда выбирать.
А сейчас?
Инициативная — это не ничего.
Тогда давайте еще таким вот организационные вопросы, это уже из опыта.
Это сбор информации и доведение людям.
Скажите, пожалуйста, вот тут вот все присутствующие имеют доступ к интернету?
Да.
Все?
А,
Или есть кто-то, который не пользуется интернетом?
Нет, я не имею.
ну, те, кто крутится, у тех есть.
Да, значит, интернет есть, это уже. И это очень важно. Значит, вы каждый должны будете, ну, где-то знакомые, родственники, не надо ходить, информируйте, что мы вот здесь вот разобрались, вот так мы делаем.
Да.
Смотрите, может, не получится, может быть, вы что-то советом идите к нам. Вот такие у нас отношения и все. Вот. И потом, значит, то есть все приняли решение, что вся инициативная группа, ну и координативно вот этот вот оргкомитет мы назвали. Я просто координатор, вот знаю, что в Деснянском районе, что в Печерском, что в Днепровском. Вот. Появится еще человек, пожалуйста, становитесь рядом. Хотите помогать в этом процессе, когда вы будете узнавать, что делается по Киеву, вы уже тоже координатор. Мы на связи только таким образом. Это должно было сделаться в начале Майдана, и тогда не было бы ни крови, ни убийства. Но они все сейчас, вы понимаете, и вот это все, что сейчас заваривается на Майдане, это затягивание процесса, а в это время они уже собирают вализы, у них у всех в Испаниях, в Монако, все это самое. Ребята, до свидания, оставьте нас в покое. То, что они там вот по документам у них числится, это по документам, а вот оно, мы по нему ходим.
Теперь в отношении застройки.
Да, вот этой застройки.
Вот теперь я вам сейчас скажу такую вещь.